Добрий день, ми з України, а ми в селі. Ну що, зібрали ми трохи картоплі. От. Ну, непогано, я думаю. Це теж картопля і там теж просто непрозорий мішок. Це в нас таке вийшло з п'яти п'ять рядків. П'ять рядків, ось скільки картоплі. Ну, непогано, непогано. Дивлюся, є така непогана, що я, може, і на посадку залишу таку крупненьку. Джевелінка. Джевелінка скоро нас приведе котеня. Гляньте, яка вона вже. Яка вона вже пузата. Так, ну оце. Це саму таку копнула. Ну, такої мало, я вам скажу, геть мало. Ну, щось буде. Зараз рву помідори. Помідори страшні, що кукурудзи в нас не буде. Це вчора приїхали, а така кукурудза у нас. Все. Закінчився сезон по кукурудзі. Є цей. Я просто неправильно це все зробила. В наступному році ще спробую. Ну, небагато спробую посадити. От. І по-іншому, щоб був полив другий. Ну, зараз маємо, що маємо. Кукурудзу будемо купляти. Такі справи. Зараз вирву помідори, покажу, що там у нас є. І там пару капустин я бачила ще таких більш-менш нормальних виріжу. Ну і все. Отак оце ще картошка, картопля у нас вся стоїть, вона ще. То на зберігання. Все, за роботу. Ну що, щось є трохи. Трохи щось є. Ось таке відро помідор. Ну, я, звичайно, думала, буде краще, але як є. А це чиріки. Це зверху в мене це чиріки. У мене рядок чиріків. Я садила їх з теплиці самосійки. Пересадила в касетку їх, все, і вони пішли. І це цілий рядок у мене черіків. Різних. Червоні, чері чорні. Такі, як в мене в теплиці, теплиці в мене великі, звісно, побільші. Ну, а тут такі. От. Ну, жовтих не бачила, немає жовтих чері. Хоча я думала, що є, бо там в мене були жовті якраз в тому місці. От. Ну, отак от. І є ось такі екземплярчики є, такі побільші. Сливка, ну, це Галілея, я так думаю, що це Галілея. Непогано, не гниє. А є якісь сливки, що гниють страшно. Е, мені кажеться, це...
А, ну, це не страшно, нічого страшного. Так буває. А в нас так буває. Вот. Забула, як називаються маленькі сливки такі. От вони, ну, прям всі гнилі. Я прям їх викидувала усі. Ось тут можна бачити. О, бачите, все в помідорах. Все в помідорах. Оце я торвала і викидувала, які гнилі. Багато, дуже багато гнилих. Воно валяється в мене везде. От. Ну, все, всі червоні, більш-менш червоні я обірвала, залишила. Сьогодні вночі було прохолодно. Ну, бо ми ночували, я ходила ж, звичайно, вночі в туалет, там всі діла. От, було дуже холодно. Я змерзла. Тобто двадцяти градусів не було. Про які помідори ми можемо балакати при такій температурі? Вони спінуть вночі. От в теплиці в мене спінуть, тому що в теплиці теплиця закрита. Ну як? Двері то відкриті, але вона все одно ж закрита, і там своя атмосфера, і там тепло. Тут ні. Так що такі справи. Погано спіють помідорчики, тому що температура тут вночі, ми коло річки. Тут і так прохолодніше. От. Ну, а звичайно, якщо ще й таке оце. Так, зараз піду, подивлюся капусту. Треба, не треба її. Буду я її виривати з, з коренем. Так мені сказав цей, що займається капустою. Мені сказав, виривай з коренем і клади прямо з коренем в погріб. От і все. Ну і, звичайно, швидко її з'їмо, вона маленька. Так що там нема що е, зберігати. От такі справи. Так що, так, помідорчики. Не так багато, як хотілося б, але, але вже щось є. Все, картина домальована. Чоловік ще дориває смородину. От, і будемо потихеньку збиратися. Отаке.